Мої вітання усім, хто завітав на канал Second Shopping, я Ніколь, і тут я роблю огляд у секонд-хендах України. Запрошую вас до перегляду, вдячна всім за підтримку канала, за вподобайки та коментарі. Гарного всім перегляду! Сьогодні я скомбінувала відео із двох секондів. Спочатку дрібниці на полицях, дивіться, які статуетки. Це зимовий декор, снігові баби. А тут у нас окремо ще рукавички прив'язані і корзинка з яблуками. Обіймають один одного, стоять двоє. І ще побачила з цього ж набору, там троє маленьких сніговичка, вони їдуть на санчатах. Казкові ці сніговики, і я так вважаю, хоч на полицю вдома поставити, хоч під ялинку, на Новий рік буде створювати таку новорічну гарну атмосферу, казкову. Лійка декоративна у горох, потім рамка була з серіалу «Друзів», відома дуже, також нова чашка з посіпаками. Це карткова гра з запитаннями для любителів футболу, і були підставки на стіл. Потім пряжа була. Невеличкі моточки були, от деякі з етикетками, великі отакі бабіни, схоже на вовну тут ниточка. Потім тут здоровезний пакет був також з пряжею, але там не всі клубочки підписані. І тут це мені взагалі здалося схоже на джут. Величезна сумочка, органайзер розкладається, це так зрозуміло, тут було приладдя для волосся. Але досить важкий цей органайзер виявився, ще був чохол для окулярів і невеличкі такі подушки, це для немовлят. Іграшок було багатенько, я їх всі не знімала і перейшла до сумочок. Це під а, шкіру пітона, потім сумка яскраво жовтого кольору, рюкзак з Мікі Маусами, косметичка з трояндами і троянда також на застібці. Клатч-конверт дуже яскравий, з золотом. І було декілька таких невеличких шкіряних сумочок, мені здалося, що то взагалі хендмейд. Також декор на полицю зроблений у вигляді будиночка. Яскрава сумка від River Island, рожева червона з квіточками. Також квіточки були на шопері від Ted Baker. На білому фоні яскраво червоні маки. Знов таки сумка шкіряна, це велика. Ще один шопер різнокольоровий, також Ted Baker. Сумка невеличка, схожа на шкіряну. Дуже багато різноманітного літнього взуття. І отакі були крокси рожевого кольору, у мене вже схожі є. Взуття від Crocs особисто для мене дуже зручне, і ця модель подобається.
Сукня нова від Джордж, вісімнадцять фунтів коштувала, потім на знижках за десять, це шістнадцятий розмір, широка, не дуже довга. Така сукня розлітаєчка, розширена від грудей. Тканина така вже трохи пом'ята, тобто її там просувати не дуже й потрібно. Так, який тут склад? Віскоза та бавовна. Комбінований склад. Від White Stuff, тоненька в'язка, це десятий розмір, горошок, тоненька футболочка. Так, тут за складом у нас сто відсотків льон. Спідниця від Primark, це чотирнадцятий розмір. Блискуча тканина у складочку. Це брючки білі, хочу поміряти, чотирнадцятий розмір, вони нові. Коштували майже сорок фунтів. Так, а який тут склад? Так, ну тут ліоцел та ще й льон добавлений. Ну, треба міряти, такі вони наче не вузькі. Ця кофтинка мені буде мала, але дивіться, яка вона пухнаста, біленька. Тоненька в'язка від Джордж, Ангора тридцять сім відсотків, п'ятдесят два це вовна і одинадцять нейлон. Дуже м'якенька. Також така трикотажна маєчка, це Зара, розмір М, біла з блакитним. Так, штани по талії мені великі, по бедрах дуже великі, вони падають просто. От поєднання з маєчкою. Маєчка в такому, це синє з білим, мені відразу нагадує морський такий стиль. Ще карманчик зробили. На жаль, вони, ці брючки мені великі, взагалі-то нові. Ну, нічого.
Lands' End, темно-синій колір, футболка широка. Тоненька в'язка, промот. Ці які прикрас тут зробили. З коротким рукавом і високе горлишко. Дуже тоненька в'язка. Така повітряна. За складом тут п'ятдесят три акрила, тридцять один нейлон. Є махер та один відсоток вовни. Зовсім легесенька. Спідниця двадцять фунтів коштувала від New Look. Тут зав'язка збоку з однієї, з однієї сторони і розріз. Так, це більш такий, знаєте, не літній комплект вийшов. Осінній, зимовий піджакет. І спідниця. Вона нова. Бачите, тут зав'язка, шнуровка. Можна зробити розріз, як вам подобається, вище, нижче. Це така колюча, страшне колюча, вона тепла. Оригінально зробила тут, бачите, на плечі. Але треба це все прати потім дуже акуратно, щоб не позатягувати ниточки. В'язка тоненька. Від Next біла з розшитою, бачите, вишивкою на білому. Біле на білому, але вона, це видно, великий розмір мені буде. Широка. Відсотків вовна. Написано шістнадцять років. Тю. Оверсайз чи що це таке? Болеро від French Connection. Це восьмий розмір. Дивіться, які тут крила розшили по комірцю. На дотик, наче це бавовна. Так, сто відсотків, сто відсотків чого? Да, бавовна, сто відсотків бавовна. Лисички від Т Ю, це вісімнадцятий розмір, також схожа на бавовну. Така помаранчеве з жовтим. І сто відсотків віскоза тут. Тоненька рожева блуза від White Stuff шістнадцятого розміру з довгим рукавом. Тонюсінька, вона нова. Так, тут у нас віскоза і бавовна майже пополам. Так, в поєднанні вийшла у мене ця White Stuff блуза зі спідницею. <laughs> Таке все якесь зашироке. Вона мені велика, але тканина суперова взагалі. Зроблено.
Це теж твоє.
Це можна, це я сестрі, напевно, що запропоную, то що розмір це мені великий, а їй може підійти. Ну, до цієї спідниці колір підходить цей навіть. Але вона така заважка, дуже важка спідниця. Так, це зараз відправляю відео, хай дивиться. Мені дуже подобається, вона нова. Спенсер, червона сукня. А, ні, це не сукня, це футболочка. шістнадцятий розмір, сто відсотків льон за складом. Так, ну і червоне з білим створене. Один для одного. Це в нас льон. Ще й прикрасили. Виріз. Ну, біле з червоним завжди симпатично. Оце червона сукня, але вона без назви, сорок. Розмір написаний, немає щось тут бірочки, можливо, самошив. Манстери каліко, чотирнадцятий розмір, сарафанчик з квітами. Цей сарафанчик за розміром якраз світлий. Крій симпатичний, такий як по косій. І, бачите, трошки, зовсім трошки розширена. Довжина за коліна. По фігурі якраз добре. Підкладка там ще є. Це натуральна тканина зверху, щоб не витягувалась. Мені подобається цей крій. На фігу-, на фігурі досить добре. Тільки підкреслює, воно витягує і ще й талія, бачите, трохи приталене. Так, і пончо в'язане, нове ріло. Тут за складом п'ятдесят вовни і п'ятдесят акрила, рожевий колір. Так, і блакитного кольору сукня, це від Next, розмір зрізали. Така сукня, сорочка з коротким рукавом. Цупка тканина і смужка така ненав'язлива тут. дванадцятий розмір, п'ятдесят п'ять льна, сорок п'ять віскози. Так, зараз подивлюся, що з цього в примірочну візьму. Синя у смужку віддіваю, де написано ікс ес, мені здається, що на мене буде ця сорочка, вона із сто відсотків бавовни, треба спробувати. Так, ну оця сорочка, вона точно шилась під такі брючки, але під білі.
Але з мене просто вони злітають. Треба їх тут притримувати. Сорочка мені подобається. Симпатична. Я нова, двадцять другий розмір, Енн Хервей. Коштувала вісімдесят вісім євро. Горошок на темно-синьому. Ейч енд ем, це розмір сорок. Коротенька з довгим рукавом. Так, сто відсотків віскоза за складом. Жовта блуза ще від ейч енд ем. L розмір. Ну, вона якась широка. Це навіть лонслів. Дуже заширокий. Джинс сорок четвертий розмір, комбіновані тут матеріали. Це під брючки можна спрям-, спробувати. Сьогодні зранку так прохолодно, я у своїх темних ляних, е, брюках. І от з рожевою цією блузочкою також добре. Це треба точно сестрі брати, я думаю, вона багато не заважить. Поло Ральф Лорен в розмірі М. Серед жіночого. Мені здається, це чоловіча сорочка. Це Зара рожева. Сорочка похожа на ляну. сто відсотків льону. Сукня від Боден сьогодні бірюзового кольору, пряма. Це малий розмір.
Далі покажу огляд і примірку у Sinsay.
Спідничка рожева бежева, чотириста гривень. Сарафанчики на тоненьких бретелях. п'ятсот гривень. Це віскоза схожа тканина. Ось є коротенький на тонких бретелях сарафан, також натуральна тканина на дотик. І сумочки плетені. п'ятсот гривень така сумочка. Дуже багато жакетів. Ну, от минулого разу я бачила брюки такі, які от на запах зав'язуються на талії. Все, я їх не бачу більше. Багато спортивних брючків, класичних багато, а у тих, що на запах, можливо, десь є, але вони сховані, я їх не бачу. Ось тут такі сарафанчики. чотириста гривень рожева. Це сукня от смугаста. Смугастий сарафанчик двісті двадцять гривень. Схожий принт був у Вайкікі, до речі. Дуже схожий. п'ятсот гривень, це довгий а, сарафан до підлоги на тонких бретелях. Шортики з металевими ось гудзики, якорьки. Це в морському стилі можна підібрати. Одяг двісті вісімдесят гривень коштують.
Сюди отаку футболку потрібно смугасту. Це чотириста гривень, це тепленька така. Це не підходить. Треба інше. Тут які комбіновані, бачите, верх, там де бюстик в'язаний, і далі йде тканина. п'ятсот гривень такий коротенький. Це ж сарафан, плаття, так, сукня жіноча. Ось і пуловер в'язаний, тоненька у дирочку в'язка, п'ятсот п'ятдесят гривень, довгий рукав. А є також чорний, бачите, він уже довший, цей сарафан, також тут комбіноване. Верх прорезинений, ікс ель, п'ятсот гривень. В'язаний топ, триста тридцять гривень, білий в'язаний. Таке крючком, хто вміє в'язати, може зв'язати. Думаю, тут бавовна використовувалась при в'язці. сто відсотків бавовна. До тих шортиків отаку хоча б футболку двісті двадцять гривень. Є з написом. І, а, є навіть без рукавки, без нічого, без напису, просто смужки. сто сімдесят гривень. Купальників багато, є і суцільні, і роздільні, але мені здається, у Вайкікі купальники там якось кращі по якості. Ну, не знаю, це на перший погляд. Мені так здалося. От, багато роздільних. Горошок також тут є, сукня довга за чотириста гривень, тонесенька. І як же без квіточок, сарафанчик на тонких бретелях, ще й з воланчиками квіточки. Так, отакі джинси. Буквально недавно я приміряла. Так, тут вони скільки коштують? Тут вони шістсот гривень коштують. Багато вже нового одягу привезли з того часу, як я була, і розкладають, розкладають постійно новий одяг. А той, що я хотіла приміряти, мені не вдалося, я не потрапила, його вже й немає тут. Так, літня примірка. Тут безрукавка, вона такого бежевого кольору і до темно-синіх шортиків коротких. Вони йдуть уже з пояском коричневим. Можливо, білий верх сюди буде краще. Щось якось, якось дуже блідо зверху ви-, ви-, получилось. Заблідий верх. Треба білий, він, мені здається, краще заграє. Так, це тут білий також такий топ без рукавів на запах. У мене ще є футболка. Зараз спробую з футболкою. Щось теж це не дуже має вигляд. З цією футболкою вже набагато краще. До речі, цю футболку я брала під спідницю.
Вона у кольору тут до, то що на квіточки такий фон. Ну, зараз і спідницю поміряю. Шорти якраз. Ще склад я не дивилася, що тут за склад тканини, зараз буду дивитись. Шорти приміряла у розмірі L, п'ятсот гривень вони коштують. За складом вісімдесят поліестра, віскоза і еластану, маловато віскози. І льна тут немає, бачите, це поліестер. Ця спідниця, вона у більйовому стилі, гладесенька, а тканина максі довжина от, з футболкою. Може, може ще й з маєчкою приміряти, можливо, спідничка буде мати кращий вигляд, аніж шортики. Ну, ця маєчка, мені здається, все-таки краще зі спідницею. Трохи більший розмір потрібно верха. Ну, от вона краще заграла. Ще є спідниця також з таким підтоном. Вона двокольорова. Зараз поміняю цю на іншу. Так, ця в розмірі ікс ель приміряла я, п'ятсот гривень коштує. Тканина блискуча. Так, ось поміняла на іншу. Також, бачите, крій схожий, максі довжина. Вона трохи розширена, взагалі-то прямо йде донизу, але вона розширена. Також з цією маєчкою у примірці. Тут інша тканина у нас по складу. Це сто відсотків віскоза, до речі, була. Ну, приємна віскоза. Так, а ця коштує чотириста гривень. Здається, тут також віскоза. На дотик також приємна тканина. Вона інша, але непогана. Так, сто відсотків віскоза. Я ще взяла брюки, вони широкі, блакитного такого небесного кольору. Можливо, тут і льон буде у складі, таке щось трохи відчувається. Невеличкі защіпики тут від, від талії йдуть. Також з цією бежевою безрукавкою. Воно так, наче навіть жовтим, да, так віддає поряд з блакитним. Широкі, зручні. Біла маєчка, вона за двісті вісімдесят гривень, бежева за сто сімдесят, дешевша навіть. Ця, бачите, довша. Тут у нас по складу бавовна, дев'яносто п'ять, здається, п'ять еластану. Тут сімдесят віскози і тридцять поліаміду на білій. І з футболкою також примірка. Також непогана.
Тут жовте з блакитним поєднується добре. Так, брюки у нас за ціною п'ятсот гривень. Ніжно-блакитні. Так, щось тут намішали багатенько віскоза п'ятдесят п'ять, так, двадцять три льна, але сімнадцять ще поліестеру додали і п'ять бавовни. Футболка за ціною двісті дев'ятнадцять гривень. За складом це сто відсотків бавовна. Ще на примірці такий легенький, тоненький, коротенький сарафанчик за чотириста гривень, також рожево-пісочного кольору. Щось у розмірі М я взяла, наче він такий широкий. Зараз спробую. За складом тут вісімдесят віскози і двадцять льон. Ну, гарний склад. Ну да, мені цей сарафанчик завеликий, треба було брати S, ікс ес, як чохол таке на висить. За великий розмір, невеличкий розріз, а довжина, я думала, буде коротше. Бачите, вище коліна, майже до коліна. Розмір не той. О, таке схоже є у Аврорі, але трошки інше воно ставиться на раковину і дуже зручно промивати овочі, фрукти. сто сімдесят гривень тут коштує розсувне. Там також, до речі, розсувне, тільки там оці борта більш, щоб воно, знаєте, налягало на раковину добре. Дуршлаг. Дуршлаг коландер. Глибоченький. А де ж ціна? Ціна. Так, ціна, ціна. сто гривень. Ось лимон вичавлювати за сто. Щітка. Підставка для горщика. Як це підставка для горщика? Що це за підставка така? Розкривається. сто сімдесят гривень, дві штучки. А як же воно працює, не розумію. Ось для миття посуду є. сімдесят гривень. А ось дивіться, яка. Ага. Бачите, щоб ваші ручки не торкалися миючого. За шістдесят гривень. Отак, губка тепер з ручкою. Такі чорні, здається, прош-, минулого разу я бачила п'ятдесят гривень, це п'ять штук біленькі тепер вішаки. Так, безпека на ящиках від дітей. Це захист на куточки, замки, блокіратори. Та це кутки. Так, а де ціна? Ага, сто гривень. Такий вішачок я собі вже брала, я показувала раніше, тридцять п'ять гривень. Зручно для ременів. Та я навіть деякий одяг, маєчки отак на бретельках повісила, і воно висить на одному вішачку. Який, дивіться, з цитрусовим смаком, запахом свічки ароматизовані, лимончики. Друшлячок, він розкладний, силіконовий, двісті дев'ятнадцять гривень. Схожий також є в Аврорі, продається. Написано кухонний інструмент. Що це за інструмент? Я не знаю, двадцять п'ять гривень. Що цим інструментом можна робити? Хто знає, пишіть.
От написано кухонний інструмент, і що з ним робити, з цим інструментом. двісті дев'ять гривень такі корзинки. Ну, для дому, я думаю, не для шопінгу ж це. Кошик для зберігання, так, він пластиковий. Ось цих сумочок повно, що в секонді частенько попадаються, п'ятсот гривень є. Ось, звичайно, солом'яний такий колір і є чорні також. Ціна п'ятсот гривень, так.
Ось такий шопінг сьогодні в мене вийшов. Дякую, що додивилися відео до кінця. Якщо вам сподобалось, не забувайте про вподобайки та коментарі у підтримку каналу. Бажаю всім гарних знахідок, цікавого шопінгу та мирного неба. До наступного відео. Всім пока!